Hola amigos, ¿qué tal? Empezamos lección número 31. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо частини тіла і обличчя, дієслово CORTAR, дізнаємося, як сказати іспанською обламати або приборкати, і поповнимо нашу колекцію впізнаваних слів 10 словами. І, друзі, одразу читаємо за мною. Rodilla – це коліно. Pierna – це вся нога за винятком стопи. Стопа буде іспанською pie чоловічого роду. El pie. Espalda – це спина. Pecho – грудь. Hombro – плече. Brazo – це вся рука за винятком кисті. Кисть буде mano. Друзі, mano жіночого роду. La mano. Dedo – палець. Cuello – шия. Oreja – це вухо. Cara – це обличчя. Pelo – це волосся. Ojo – ви вже знаєте. Ceja – це брова. Pestaña – це вія, а pestañas – це вії. Настав час, друзі, вивчити ще одне стійке словосполучення з іменником rollo, яке вам вже знайоме з наших останніх двох уроків разом з висловами, які ми з вами вивчали. Насамперед, давайте розглянемо дієслово CORTAR – різати. Друзі, це правильне дієслово, яке дієвідмінюється за звичайним правилом. Yo corto, tú cortas, él corta, nosotros cortamos, vosotros cortáis, ellos cortan. Друзі, ви вже знаєте, що стійкі словосполучення не перекладаємо дослівно, бо якби ми це робили, то це виглядало б як різати рулон. Звісно, іспанці не так розуміють цей вислів. Давайте розглянемо, як вони це розуміють. Отже, CORTAR el rollo a alguien – це перекладається як обламати або приборкати когось. Давайте розглянемо на прикладах. ¿Qué tal estuvo la fiesta de anoche? Як пройшло свято вчора ввечері?
Друзі, в розмовній мові можна оминути дієслово, яке я написала в дужках. Тобто ви можете запитати «Qué tal la fiesta de anoche?» В розмовній мові це допускається. Так само, як і в українській, до речі. Відповідаємо «Genial, hasta que nuestro vecino nos cortó el rollo». Чудово, поки наш сусід нам його не обламав. Давайте подивимось ще, в якому контексті ми можемо вжити це стійке словосполучення. Llevas una hora hablando de lo mismo. Corta el rollo. Ти цілу годину говориш про одне й те саме. Припини це. Тобто ми можемо висловлювати або коли хтось щось обламав, якесь свято, якесь задоволення, або коли ми хочемо зупинити когось в якійсь нудній його справі. Сьогодні, друзі, ми знову повернемося до нашої рубрики Vocabulario Reconocible. Почнемо з іменника fascismo, himno, nacional. Друзі, національний гімн іспанською буде himno nacional. Inquisición, manifiesto, nacionalismo, raza. Друзі, raza перекладається як раса і як порода, порода тварин. Теж буде raza. Порода собаки буде raza de perro. Trilogía, exportar, importar. Importar перекладається не тільки як імпортувати, а також як і бути важливим. Друзі, це дуже цікаве дієслово в іспанській мові, до якого ми з вами ще повернемося в майбутніх уроках. І, друзі, з сьогоднішнім уроком загалом ви вже вивчили 159 впізнаваних слів. Іспанських слів, які ви, прочитавши, побачивши, почувши, зрозумієте без вивчання навіть іспанської мови. Скоро у нас буде свято, коли ми досягнемо 200 слів.
Домашнє завдання сьогоднішнього уроку, друзі, вкрай просте, бо ми прямо сьогодні вивчали всі частини тіла. Будь ласка, напишіть мені в коментарях по номерах частини тіла, які ви бачите на цьому малюнку. Буду вдячна, якщо ви також додасте домашнє завдання за минулий урок. Це стосується тих, хто його ще не зробив. Друзі, коли я звертаюсь до вас стосовно коментарів, я роблю це не тільки заради розвитку цього освітнього каналу, а й в першу чергу заради вас. Що я маю на увазі? Друзі, дивіться, наше загальне інтерактивне спілкування дозволить вам перетворити поступово ваші теоретичні знання на практичний досвід спілкування один з одним. Не обов'язково ви маєте звертатися до мене. Ставте питання один одному, звертайтеся до спільноти, діліться вашим досвідом, вашими думками, як у вас пройшов день, як проходить день, бо ми минулий час ще не вивчали. Але все одно, друзі, є купа речень, які ви можете вже написати іспанською мовою. Будь ласочка, наважтесь це так зробити, ви побачите, що з часом вам буде простіше і швидше ви будете і формулювати ваші думки, і писати, і висловлювати ваші думки. Добре, як завжди, ваші вподобайки мене дуже мотивують. Ваша підтримка на PayPal ще більше мотивує. І, друзі, я не втомлююсь сказати, ніхто з нас не знає, хто з нашого оточення може зацікавитися вивченням іспанської мови. То, будь ласка, поширюйте посилання на мій канал, на мої уроки, на короткі відео серед своїх друзів, родини, колег, сусідів. Це допоможе не тільки їм, а також і вам, бо у нас наша спільнота інтерактивна буде ще більшою. Бажаю вам всього найкращого. Que os vaya bien y hasta la próxima!